Створення комунального підприємства «Бурштин Волині» відкладається. Депутати обласної ради, які мали ухвалити відповідне рішення, після обідньої перерви на сесію вже не зібралися. Щоб відкрити засідання, забракло п'яти голосів. Лише за минулий тиждень нелегальних копачів на Волині затримували двічі. Два дні тому правоохоронцям навіть довелося застосувати зброю. В обласній адміністрації певні, владнати ситуацію можна, лише створивши в області комунальне підприємство, яке видобуватиме бурштин легально. Наступна сесія облради восьмого жовтня. Якщо депутати погодяться на пропозицію голови ОДА, знадобиться ще місяць, щоб підготувати належні папери.
Жителі Рівненської області мають повне право приїхати на територію Волині і добувати бурштин, але в рамках закону, якщо такий закон не буде прийнято, достатньо комунального підприємства для того, щоб розпочати перемовини з місцевим населенням і створювати філії цього підприємства безпосередньо на території сільських селищних рад і впорядковувати видобуток бурштину.